Чому наскільки компактоматів? То, що ми не стоїмо на місці, розвиваємося, йдемо в ногу з часом. Всі п'ятиметрові, щоб були взаємозаміняємі.
Проявляв себе доволі непогано, поломок немає ніяких з ним.
п'ять-десять хвилин і він поїхав працювати. Чому наскільки компактоматів? То, що ми не стоїмо на місці, розвиваємося, йдемо в ногу з часом, розвивається наше господарство, добираються земельні банки, відповідно, треба працювати, треба встигати, треба все зробити як можна швидше, як можна краще. Всі п'ятиметрові, щоб були взаємозаміняємі, в разі чого. Вдруг новий John Deere поламається, що можна Т сто п'ятдесят було підчепити і потягнути його. Т сто п'ятдесят працює вісім-дев'ять кілометрів за годину, John Deere десять-одинадцять і в залежності від якого поля. Тобто, чим краще поле, чим рівніше, тим відповідно можна більш швидше працювати. Або якщо десь така бугриста місцевість, тобто з горки швидше, на горку трохи тихіше, тобто по-різному. Колись я працював в одній організації, і там були компактомати. Я подивився на їхню роботу, просто закохався. І після того кажу батькові, давай попробуємо, купимо одного, подивимося. Ми купили одного, подивились відносно того, що у нас було раніше, передпосівний обробіток ґрунту, то це просто небо і земля. Ну, відповідно, один рік ми попрацювали, на наступний купили другого, попрацювали вже два роки ними, і цього року купили ще третього. Зараз трьома й працюємо. Компактоматами ми готуємо під абсолютно всі культури. Це і соняшник, кукурудза, соя, під ріпак так само після оранки готуємо поля. Ну, під пшеницю ними не працюємо, під пшеницю у нас дискова борона. Тобто практично під усі.
Агрегат це у нас третій рік, проявляв себе доволі непогано, поломок немає ніяких з ним. Площу рівняє хорошо. Це дуже просто, тут налаштування, три винта і ципки. Все, налаштування закінчено. Легко і просто користуватися ним.
Складнощів не, не виникає ніяких при налаштуванні. Е, буває таке, що з поля на поле приходиться десь трошки або підмілити, або підглибити, наприклад, або так само передню планку підняти або опустити. Тобто, смотря яка історія поля, те, що ми на ньому маємо, то під нього треба підналаштуватися. Але це буквально п'ять-десять хвилин і він поїхав працювати. Історія склалася, що ми е, багато чого купували у Велес, тобто, і відповідно е, компактомат на той момент, е, саме п'ятиметровий, е, був у Велес Агро. І знайома фірма, знайомі хлопці по запчастинах, тобто, скажімо так, все, все в доступності і можна брати.